Шановні викладачі, співробітники, студенти, прийміть найщиріші вітання з нагоди Нового року. Проводжаючи в історію рік, який пройшов, який для навчального закладу, я можу сказати, що був успішним, нам є про що говорити, є чим пишатися. В першу чергу, це здійснений прийом, через який успішно пройшов навчальний заклад, де були нові випробування до навчальних закладів, де були нові випробування до самих абітурієнтів і до їх батьків. Але успішна робота і успішний результат. Також не можу не зупинитися на успішному проходженні акредитації молодшого спеціаліста із 7 спеціальностей. Це велика клопітка робота всього колективу навчального закладу і студентів. Це результати студентів, які вони, опановувавши свої знання, давали результати під час написання контрольних зрізів. Не можу не зупинитися і на цілому на діяльності навчального закладу, яка супроводжувалася різними заходами, олімпіадами, де особливо наша гордість навчального закладу як студенти отримували призові місця. Це конкурс і Петра Яцика, це конкурс і Шевченка, це і змагання, які проводилися в наших спортивних залах чи на спортивних аренах області чи міста. Це перемоги. І перемоги – це наша робота, це перемога, це наша робота, яка заслуговує на повагу. Черговий раз навчальний заклад доказав, що він конкурентний, спроможний, він стійкий. І сьогодні, незважаючи ні на які проблеми, які супроводжуються в реформі в освіті, це не вплине. Хотілося б напередодні цього свята висловити всім щиру подяку за ту плідну, непросту роботу. Безумовно, хотілося, щоб вона трошки більше оцінена, тому що оцінена, збільшилася заробітна плата. Але це час, і для цього потрібний час. Вітаючи з новим 2016 роком, шановні колеги, шановне студентство, я хочу побажати нам впевненості, в першу чергу, в завтрашньому дні, бачення на майбутнє, тому що без Такого бачення, без таких думок, що треба робити завтра, не буде і майбутнього. А в нас це все є і започатковане. Велика послідовна робота, яка робиться колективом, вона є запорукою майбутнього завтрашніх днів. Вітаючи з Новим роком, наступаючим Новим роком, я хочу всім вам побажати міцного здоров'я, я хочу всім вам побажати щастя, добробуту. Нехай новорічна ялинка тільки принесе вам не в думках мрії, а ті здійснені мрії, які ви задумали. З Новим роком! Щастя, здоров'я! Нехай щастить в новому році!